У місті Ромни Сумської області провели в останню путь загиблого військового Артема Шкуліпу. Опівдні труну з тілом захисника привезли до Алеї Слави Героїв. Роменчани зустріли його навколішках. Артем Шкуліпа служив в артилерії, був начальником розвідки.
Коли я приїхав в зону виконання бойових завдань, Артем вже був там, і там ми з ним познайомилися. Він був дуже щирою людиною. Коли до нього зверталися інші, він нікому ніколи не відмовляв. Якщо там потрібно щось зробити, то він, наприклад, людина не справляється з цим, він завжди казав: підходьте до мене, я вам допоможу, чим зможу, в будь-який час.
Навчався Артем Шкуліпа в Роменській загальноосвітній школі номер сім, де вчителювали і його батьки. Закінчив навчання із золотою медаллю.
Правильний хлопець був. Надійний, хороший товариш, люблячий син.
Це не можна розказати, яка це була дитина. Це був золотий хлопець, золотий во всіх відношеннях. Він грамотний, він начитаний, він ерудит, ну іменно ерудит, гра на гітарі. Ну, я не знаю, що ще сказати. В нього скільки друзів було, це любимець був. Я... Це горе.
Загинув Артем Шкуліпа під час виконання бойового завдання двадцять другого жовтня у Харківській області.
І спокій, і спочив раба Божого, упокой добра нині повсякчас і на віки віків.
На жаль, життя його обірвалось. Так підступний ворог його вбив. Наш святий обов'язок – пам'ятати, постійно пам'ятати, якою ціною ми з вами отримуємо життя, втілюємо свої мрії.
Ці воїни повинні були стати нашим майбутнім, але, на превеликий жаль, вони стають нашим минулим. Тим минулим, яке буде жити в наших серцях і в нашій пам'яті. Ті, яких ми повинні берегти. Берегти і цінувати не просто спогади, а саме найголовніше подвиг. Той героїчний подвиг, який вони зробили тут, на землі, для всіх нас.
Хвилиною мовчання віддали шану полеглому бійцю всі присутні на церемонії прощання. Потім відбулось покладання квітів до труни з тілом Артема Шкуліпи.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Після церемонії прощання тіло загиблого військового відвезли для поховання на центральне кладовище Ромен. Артему Шкуліпі було тридцять вісім років. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.